Закопайте одне куряче яйце в себе в городі. Ось чому всі досвідчені дачники, всі огородники роблять це. Закопують всього одне куряче яйце, але воно змінює все в городі, на дачі, в садку. Якщо чесно, то я теж скептично віднеслася до цього, але вже років 10 я так роблю. Закапую це на своїй грядці. В продажу у мене є перовськія, суниця, гортензія гейхери на опт та поштучно. Якщо вас цікавлять, пишіть мені в особисті повідомлення. Ціни доступні в шапці профілю, є посилання в чат телеграм-каналу. Це заміняє всі добрива. Ви просто закопуєте яйце в огороді в себе, і воно навіть перегній не потрібно ввозити. Навіть піщаний ґрунт буде родючим. Врожай будете тонами збирати. Один раз закопали в центрі своєї території яйце. Потрібно обов'язково, щоб воно було варене. Що значить в центрі? Якщо у вас, наприклад, десь 10 соток, значить ви кладете посередині 10 соток яйце варене. Закопали і обільно облили водою, ну хоча б літрів 10, ну відро води вилили на яйце. Закопувати потрібно ну сантиметрів на 20, полити водичкою, і тепер ніхто не використовує ні перегній, ні добрива ніякі, нічого, тільки одне варене яєчко, і побачите результат. Замовити квіти, пишіть мені та підписуйтеся, щоб знати багато цікавого.